Всім привіт! Зараз покажу, як зайти на свій номер консультанта, як оформити замовлення, як вибрати доставку і розпродажі. Ми пробиваємо в Гуглі слово Оріфлейм або Оріфлейм Україна. Шукаємо, де буде безслова реклама. От ми бачимо Oriflame Cosmetics, ua oriflame.com. Ми нажимаємо на нього. Зверху є три полосочки, лупа з лівої сторони, з правої сторони це корзинка, сумочка. Ми нажимаємо на три полосочки. Нажимаємо слово «Увійти», зареєструватись, вводимо свій номер, пароль, нажимаємо «Увійти». Тепер тут ми бачимо, у нас повинно бути наше прізвище і написано партнер, або консультант, або директор, або VIP-клієнт. На даний момент я зайшла на номер VIP-клієнта, але це не має значення. Тут на сайті ми можемо бачити все, що у нас є. Якщо ви VIP-клієнт, то будуть бонуси показані. Якщо всі новинки, тобто тут на сайті можна все полістати, побачити всі замовлення, які робила людина. Та? Тобто все цікаве, тут можна полазити, пошукати. Якщо ми нажмемо знову на три полосочки зліва зверху, ми побачимо каталог, всі продукти по категоріям. Якщо особистий кабінет, можна актуальне замовлення, налаштування профілю. І ми справа зверху нажимаємо на корзинку, на кошик. Оце і є наш кошик. Сюди ми заходимо, тут ми набиваємо продукти, наприклад, там ще що-небудь, от туалетна вода Ascendant 110,37. Ми набили її, да? Це пробник, неважливо, я просто зараз хочу вам показати для прикладу. Нажимаємо, набили. Внизу справа є кнопочка «Далі». Нажимаємо «Далі». Тут у нас є розпродажі різні, да? Або, наприклад, якщо це VIP-клієнт, то це бали, які можна буде обміняти. На другому тижні каталогу тут є розпродаж. Ми спускаємось і нажимаємо «Додати до кошика». Якщо вам гарантовано положено якийсь там подарунок, то також подарунки забираємо саме на цьому другому кроці. Як зрозуміти, що це другий крок? Коли ми дивимося вверх, дивіться, бачите, 1, пропозиція, 3, 4, от 1 – це кошик, 2, я нажимаю, пропозиція, зверху під словом Оріфлейм Шведен. Тепер нажимаємо знову «Продовжити», тут доставка. Нам треба навчитись вибирати доставку. Доставка або Укрпошта, або Нова пошта СПО. Да, наприклад, тут ми вибираємо Нова пошта. Ось, і прописуємо, наприклад, всі Нова пошта, пишемо, наприклад, там Чернігів, мені треба відділення 22. Пишемо Чернігів. Ось Чернігів. Зараз вона проб'є. Ось пішли Чернігів і шукаємо номер 22. Ось номер 21, номер 22. Я вибираю. І воно ось так от мені пише: Чернігів, Нова пошта, відділення номер 22. Те саме ми робимо з Укрпоштою. Неважливо, Укрпошта зразу буде підтягуватися по вашій адресі, яку вказали при реєстрації. Нажимаємо «Продовжити». Якщо ви не хочете платити за доставку, то можна вибрати пропозицію доставки. Наприклад, хочу ці шкарпетки.
Або, наприклад, оцей годинник. Да, от я листаю стрілочку, нажимаю і тут показано. Наприклад, чоловічий чохол. Додати до кошика. Якщо я його нажала, то доставки у мене вже не буде. Я буду платити за цей продукт. Тепер оплата. Бачите, зверху у нас зелененьким таким є оплата. Це четвертий крок. Оплату ми вибираємо другу, не оцю, оце перша галочка. Сплачую впродовж 2 годин картою на сайті. Тут ми не ставимо. Ми ставимо галочку ось тут на друге. Це було перше, друге – це оплата при отриманні або до 8 години ранку. Якщо ви зараз оформите замовлення, ви можете його сплатити зразу на сайті, ну, точніше через Приват24, наприклад, да, або через портмоне, неважливо, да, через піти в iBox і там внести гроші на свій номер консультанта. Тобто треба буде сплатити або зараз, або до 8 години ранку наступного дня. Бачите, для відсутності додаткових комісій. Але у нас є накладений платіж. Накладений платіж, тобто ви на почті, на Укр або на новій сплачуєте вже при отриманні. Але там є комісія. Тому враховуйте це, якщо ви не хочете платити комісію, ви зберігаємо замовлення і зразу його сплачуємо. Тобто відразу оформили, відразу сплатили. Це або доставка нової почти, або Укрпочти, або на СПО б'юті-центри. Якщо ж ви хочете накладеним платежем, то ви просто нажимаєте «Продовжити» і забуваєте його сплатити і сплачуєте тільки на пошті, але враховуйте комісію. Вибрали друге, обов'язково тільки друге. Продовжити. Тепер перевіряємо. Доставка куди? У відділення номер 22. Оплата при отриманні або до 8 години ранку наступного дня через Приват24. Це якщо ми вибрали нову почту. Якщо Укрпочту, то або відразу, тобто не чекаємо до ранку, або відразу, або тільки на почті. Перевіряємо адресу, перевіряємо своє замовлення. Ось на стрілочку ми нажимаємо, бачимо, що ми замовили. Да? І нажимаємо, якщо все добре, закінчити. Все, замовлення буде зібране, замовлення піде. І якщо ви консультант, то ваше замовлення ось тут воно вже буде по знижці 20%.